В ранньому післяпологовому періоді, коли матка не прийшла ще до своїх норм, великі навантаження не дуже показані для породіллі. Можуть бути невеликі навантаження фізичні, але вже після відновлення, після чергового ультразвукового обстеження і відновлення повної функції геніталіїв і всіх органів, які задіяні були в рості і розвитку плоду, більше навантаження можуть бути, але це вже визначає індивідуально або тренер, якщо мама мала ті фізичні навантаження, або доктор, з яким вона контактує. Дуже важко однозначно сказати, що повністю це заборонено, а це дозволено, але мінімальні навантаження навіть після пологів є навпаки показані для укріплення всіх органів, які приймали участь в дітонародженні.